Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо закривати щавель на зиму. Дивіться, от в мене вийшла така кількість, я його закинула весь в ванну, залила водою, зараз ми будемо його промивати. Коли ми добре промили наш щавель, ми будемо його зараз шинкувати. Ось дивіться, який в мене гарний, свіженький, зелений щавель. Я на щавель беру, так як він в мене лежить, я його не складаю один до одного, просто хаотично набираю ось такий, щоб в мене получився пучок, приблизно десь такого розміру. Я його беру, перерізаю наполовину, цю половинку перекладаю до цієї і починаю ось так дрібненько його шинкувати. Ось дивіться, в мене виходить він отакий дрібненький. Хочу вам ще також розказати, що мій щавель не городній, тобто він не домашній саджаний, а це дикий щавель. Вирос він в полі і зібраний на полі. Нашим спонсором є бабуся. Я думаю, у багатьох є такі бабусі, які вас проспонсорують ось таким чудовим щавлем. Дивіться, який він зелененький, апетитний, соковитий. Ось дивіться, який в мене об'єм вийшов накришеного щавлю. Це в мене приблизно було десь 2 великих пакети. Кришила я це все приблизно десь годину-півтори. Зараз нам потрібно простерилізувати банки. Для цього ми беремо в кожну банку, наливаємо потрішки води. І ставимо у мікрохвильовку десь на 3 хвилини, щоб вони простерилізувалися.
Наші банки вже простерилізувалися, я їх дістала, і вода, яка була у них там залишилася, я її просто злила. Зараз нам потрібно на кілограм ось такого подрібненого щавлю мені потрібно 2 столових ложки солі, не повної, без гірки. І вимішуємо. Дивіться, я його добре перемішала, наскільки зменшився наш об'єм, а зараз будемо розкладати цей щавель по нашим банкам. Старайтеся його дуже добре тако втрамбовувати. Ось дивіться, що в мене вийшло, покажу вам ближче. Уже як гарно у нас виділився сік. І ще хочу з вами поділитися одним секретом, який використовують в моїй сім'ї, щоб щавель краще зберігався. Беремо ось такий наш шматочок марлі чи бинту, що у вас є, мочуємо оцет звичайний. Ми його трішки віджимаємо. Ось так. Його розкриваємо і кладемо зверху ось так на наш щавель. Та закриваємо кришкою. Кришки я попередньо також простерилізувала. Ось, дивіться, яка гарна баночка у нас вийшла. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!